Шановні, доброго дня! Сьогодні в нас четверте січня, і я би хотів зняти для вас дуже важливе відео. Я хочу подякувати вам за те, що вас вже на каналі підписано більше як тисяча п'ятсот підписників. Ви знаєте, до нового року я хотів, щоб було хоча б десять тисяч. Це просто була така мікро, моя така мрія, думка. І вас вже більше навіть трохи. Тому я вам щиро вдячний. Я вдячний і так, дивлячись по коментарях, я бачу, що на каналі моєму підписано багато активних і, скажімо так, таких чесних людей, людей щирих, відкритих, в яких хочеться вкладати і ділитися своєю інформацією. Я дуже сильно для вас е, стараюсь. Не завжди я можу бути у всьому правий, десь можу помилятись, але я можу вам сто відсотків гарантувати, що я відповідаю на своєму каналі, у своїх відео за кожне слово. Але можу десь оговоритись чи помилитись, тому що дуже часто я не знімаю по конспекту, я не читаю, а те формулюю думки в голові і, щоб чітко викласти якусь тему, спочатку вона у мене в голові, а потім на язиці. Зрозуміли? Через те можуть десь бути якісь непонятки. Шість років я займаюся теплицями. В основному це, ну, шість років землею, це теплиці, закритий ґрунт. І два роки знімаю YouTube. За два роки тисяча сімсот відео для вас, навіть більше вже зняв. Дуже вам вдячний, що ви зі мною. Є кілька моментів, які я маю все-таки уточнити. Я ніколи для негатива або для неадекватних людей не приділяю в своїх відео практично місця взагалі, тому що вони на це не варті. Я не кажу, що е, я їх зовсім списую, цих людей. Я їх просто після неадекватних коментарів на третій раз блокую. На перший раз прощаю, думаю, може помилився, щось не поняв. На другий раз прощаю, на третій вже блокую, тому що розумію, що людина трошки не в темі. Е, про що мова? Дивіться, е, коли я почав займатися теплицями, в мене було тільки те, що бабушка попросила, щоб я жив біля неї, і дала мені кусок землі біля хати, і щоб я жив в хаті. І я поняв, що треба заробляти не на стройці, так як сильної освіти в мене не було, тільки школа одинадцять класів і армія. І я так трошки там поробив на стройках і почав займатися землею. Е, один дядько почав вчити мене вирощувати розсаду овочів і огірки негріті. Я побудував теплицю на, на п'ять соток дерев'яну, закупив стропіла дванадцять на п'ятдесят, Е, потім сто двадцять, вибачте, на п'ятдесят. Таке, знаєте. Потім плівку, насіння, все-все-все-все. Бабушка дуже на мене сварилась, тому що я побудував теплицю таку довгу на п'ятдесят метрів і ще й десять ширини. Але не в тому факт. Факт в тому, що за сезон на розсаді, на там, овочах все разом я відбив цю теплицю і зробив собі гарне весілля для себе, для своєї дружини. Потім, на жаль, забрав весільні гроші по обоюдному согласію. І ми купили таку професійну теплицю, яку нам побудували закарпатці, е, село Заріччя. Можете ввести в інтернеті зараз село Заріччя, Закарпаття, подивитись, скільки там теплиць. Як в звичайних людей городу, там з картоплею, отак в них теплиць в полі. По сто, по двісті метрів кожна теплиця, по п'ятдесят. Познайомились ми перед тим, як закарпатці приїхали з одними людьми там, попросились в гості на Різдво. Моя дружина була вагітна вже на шостому місяці першою дитиною. І ми поїхали дивитись ці теплиці. Були безмежно вражені, які вони трудолюбиві, розумні ці люди. І саме головне, вкладають дуже великі гроші в свій бізнес. І вони, знаєте, заслуговують тих кованих воріт, трьохетажних домів, мерседесів, фур, на яких вони їздять. Вони того заслуговують, тому що якщо ви придивитесь на їхні руки, то вони будуть всі потріскані від роботи. Це одні із найтрудолюбивіших на Україні людей. Одних із. Ясне діло, що є і Херсон, і ще де люди трудяться, але це одні із найкращих. Вони мені подарували п'ятдесят грам перця Геркулес. Чуєте? Самозбору. Це така жменька п'ятдесят грам, хто не в курсі. Коштувало воно на той час оригінал чи дев'ять тисяч п'ятдесят грам. Це по курсу дванадцять долара. На, на хвилиночку. І ви знаєте, коли вони навесні будували теплицю, одна у мене вже була на п'ять соток і другу желізну, то я хотів і ту, і ту огірками. Без отоплення, і розсадою там частково. І мені, мене вони відговорили, сказали, посади перець. Я посіяв перець в березні місяці, шістнадцятого чи одинадцятого числа, п'ять чи шість років назад, точно не пам'ятаю. І без всякого отоплення, отакі маціпуньки висадив розсаду, бо отоплення не було. Просто так посіяв, взійшло в хаті, а бистренько переніс потім в теплицю, коли взійшло. Бо якби не в хаті, то воно взагалі не взійшло. На п'ять соток висадили перцю і на п'ять огірка. На огірку я заробив в три рази менше, як на перці п'яти сотках. Наробився на огірку як проклятий, біля перця просто ходив, пишався, висаджував довго, бо сам висаджував цих п'ять соток.
І продав, продав перець переважно зелений. Ніхто не вірив, що такий, як закордонний, може бути в нас в Вінниці ще й домашній. І тоді я зрозумів, що якщо я хочу об'єм, всі, всю землю за теплицями зробити, яка є в мене, це двадцять шість соток було вільних. Було двадцять вісім, але я там дві оставив на хату, колись, може, побудую, якщо буде можливість. І я двадцять шість соток засад... побудував теплиць з дружиною через рік. Не на всі теплиці в нас були гроші, а на частину тільки. І виходить так, що на наступний рік, коли ми вже самозбор посадили, попробували оригінал. Але коли посадили оригінал, то ще також сіяли самозбір вдобавок. Чого? Тому що закарпатці, які мають колосальний досвід, вони дуже багато практикують самозбір. Да, дуже багато практикує і оригінал. Тут вже від людини залежить, хто як. До чого я це все веду за теплиці? Людина, яка не розбирається в вирощуванні, не може побудувати таку кількість теплиць, якщо в неї немає заробітку. І заробітки в нас були тільки з городу. Тобто ніхто мені не подарив ні гривні, розумієте? Ніхто не... Були люди, які підтримували фінансами, але мені ці фінанси треба було, ну, повертати потім, розумієте? І виходить так, що все, що ми заробили, це мозолі моєї дружини, мозолі мої, да, і терпіння наших батьків, які за нас переживали. Ну ось так. В основному пахав я, вона мене підтримувала, ну і багато переживала. Ну і теж пахала немало. Ну, як, скільки могла, скажімо так, по жіночим силам. Тому ми мали гарний успіх. І е, якщо ви сьогодні поцікавитесь, скільки стоїть одна сотка е, теплиць зробити професійних, такі як ми зробили з нею, і закупили матеріали, ви будете приємно здивовані, що одна теплиця на п'ять соток може коштувати більше як сто, сто двадцять, сто тридцять тисяч гривень. Почули, да? Це я веду до того, що е, є такі якби думки і закиди в мене на каналі, що ми якби ну, обманюємо людей, ми нічого не вміємо вирощувати. Я ніколи на це все пусте не звертаю уваги, але у цьому відео я вирішив трошки детально роз'яснити. В мене, як в автора цього каналу, є дуже великий, можливо, недостаток. Я дуже багато розказую. Тьоща моя дорога, яка мене поважає, цінує, дуже на мене сердиться за те, що я взагалі щось розказую на Ютубі. Розумієте? Тому що вони з такої сім'ї, де, ну, скромні люди, і вони, ну, не люблять цю публіку, там комусь, да, щось розкажуть, але не всім.
І є така помилка, що я розказую дуже багато, особливо про свої помилки. Розумієте? Коли я заробив там якусь суму певну, нормальну суму на розсаді чи на перці, я не можу її звітувати вам. Розумієте? Тому що це елементарна скромність, це елементарні відносини в мене в сім'ї. Моя дружина мені радить, дивись, те те не кажи, те радь там. Не надо ці суми, не надо ці затрати. На щось там скажи, на що затрати, ну все не говори. І ви знаєте, хороша жінка, вона дурного не порадить, через те я її прислухаюсь. І я не можу вам детально все чітко казати. Але часто я вам показую десь свої поразки, десь бур'ян на городі, десь те, що не взійшло, щоб ви розуміли, щоб ви такої помилки не зробили. Тому що якщо навіть одна людина з моєго каналу візьме для себе якийсь урок, добрий урок, там, або хоча б буде знати, що можна купити на чотирнадцять тисяч кукурузи, і вона може не взійти. Який б ти грамотний не був, розумієте? І в провіреному місці купив. І, і потім тобі сказали, ну дві тисячі скинемо, а остальне не можемо, бо ми не знаємо, чи вона не взійшла. Розумієте, тридцять п'ять тисяч посіяв, а взійшло тільки три тисячі, не полінувався порахувати. Тому я показую вам свої недостатки не через те, що я там не розуміюсь. Тому що, крім того, що я багато говорю іноді, то в мене ще є один недостаток. От я знаю чітко, там, як вирощувати розсаду, перець. Думаю, ай ще гектар пекінки, ай ще пів гектара кукуру... цієї, е, помідор, ай ще там тридцять п'ять тисяч кукурузи. Воно, виходить, не треба, треба спробувати малий об'єм. А я, буває, загатив великий і десь не встиг, десь те, десь те. А працівники, шановні мої, у мене є багато відповідальних хлопців, дівчат, які не раз мене виручали, працювали в мене. Повірте, відповідальних людей дуже мало. Розумієте? Їм не то, що треба багато платити. В нас в Україні люди не хочуть працювати тяжко біля землі. І вони рахують, що як вони прийшли в найми, то вони, ну, такого нехотя мають робити, а їм мають за це платити. Я не в обіду кажу, бо є й трудяги. Но в основному є такі люди, я прийшов, давайте гроші, я пішов. Розумієте? І більше поламає, вибачте, задницею своєю, ніж підв'яже перці. У мене були такі, ну, люди, які прийшли підв'язувати перець, чотири куща задницею зламав вершечки, п'ятий підв'язав, знов три штуки зламав. Я кажу, що ти робиш? Він каже, нічого. Він заробив двісті рублів за день, на п'ятсот мені зробив мінуса. Розумієте, отаке. Через те часто самому треба робити відповідальну роботу. І буває, десь щось не встигнеш. Через те якісь і проколи я вам показую. Але я не можу вам всю картину показати. Я не можу вам показати заробітки, я вам не можу сказати, що, що і да як, розумієте? Але основне я вам даю те, що я можу сказати. На сьогоднішній день я маю цю роботу, я маю вдома е, забезпечення для своєї сім'ї, я маю прекрасних двох дітей, дружину, е, я маю е, автомобіль, який виручає, недешевий.
Я маю дуже багато близьких і знайомих товаришів, з якими ми ділимося інформацією, там, які також вирощують, або там поля, або теж теплиці. Розумієте, це все також я ж не можу вам сповідатись кожен вечір за все. Тому буває якісь є моменти. Я це кажу вам, щоб ви були в курсі. Особливо це я звертаюсь до стабільних, тих, хто дивиться, тих, хто мене знає. Зараз скажу кілька важливих пунктів, і це відео завершиться. Дивіться, на моєму каналі є такі відео, в яких я кажу, сійте тільки оригінальні гібридні там, помідори або перці. Чому я так кажу? Тому що за роки я побачив, що оригінал Геркулес набагато лучше, як самозбір. Чуєте? Він набагато лучше. Ваше зустрічне питання ваше. А чого ти казав, що він теж можна його садити? Пояснюю. Коли ви купите, так як я, наприклад, на тридцять п'ять тисяч насіння, чуєте? На тридцять п'ять тисяч по курсу двадцять сім за євро, ви побачите, що це дуже багато, велика сума. І ви можете навіть забоятися його сіяти, ви можете розпереживатись за нього. Якщо ви думаєте, що я жартую, то купіть на тридцять п'ять тисяч насіння, і ви побачите, як перший раз його сієш, і в тебе руки трясуться. Таке буває. А буває, людина мені дзвонить от вчора і каже, мені треба на п'ять чи на десять соток перцю, на п'ять, по-моєму. Я кажу, дивіться, це треба дві тисячі п'ятсот кущів точно до трьох тисяч сіяти. Бо щось може там чуть не взійде у вас це, бо ви перший раз сієте. Це десь до п'яти тисяч, п'ять-шість тисяч на насіння треба дати. Вона каже, ні, це для мене дорого. Я краще візьму самозбір, попробую і чуть-чуть оригіналу. Чуєте, да? Уловили мисль? Тому, якщо ви впевнені, якщо у вас є практика, тільки е, оригінал, це ми говоримо за перець Геркулес. Якщо ви сієте на те, щоб зібрати плоди для себе і продавати там помідори, наприклад, то теж виключно сійте е, оригінальне гібридне насіння. Бажано саме раннє. Чуєте? Саме раннє. Далі, коли треба сіяти, коли треба сіяти самозбірне? Якщо ви не впевнені в своїх силах. Чого я на своєму каналі в деяких відео казав, що самозбір теж непогано? Тому що я шість сезонів сію самозбір. І кожен сезон по-різному він себе показував. Самозбір я сію не повністю. Я всі теплиці сію оригінал, але частину самозбір. Розумієте? І виходить так, що якийсь рік самозбір виручав, не болів і родив класно, а гібрид підводив.
А якісь роки, коли я все самозбір посадив, то цей самозбір так мене взув, що я на все життя тепер поняв. А оригінал вистрілив, розумієте? І я для себе побачив, що все-таки краще оригінал. Але якщо ви не впевнені в своїх силах, то самозбір також покаже вам гарний урожай. Ви взагалі познайомитесь з перцем і поймете, треба вам цей бізнес, не треба. Почули, да? Тому самозборне можна сіяти. Тим паче можна сіяти для тих хазяйок, які просто посіяли перець і хочуть там для домашніх нужд, на салат, на лечо, на там закрутки всякі, розумієте? Це тим паче. У мене сусіди постійно купляють цей перець, висилаю по Україні і ну також бачу, люди дуже задоволені, причому чужі і різні, понімаєте? Ось так. По самозбору. І третє останнє. Чому я продаю самозбір? Тому що люди мені дзвонять, ми хочемо купити ваш перець насіння, але для нас дорого платити за п'ять грам там сімсот п'ятдесят штук, зараз тисяча вісімсот. Це приблизно чи два двадцять, чи два шістдесят, якщо ти береш е, упаковку п'ять грам. Якщо ти береш поштучно, то Геркулес вам продадуть там три-чотири гривні, десь так. Я його взагалі не продаю, я не хочу зараз. Ну, в мене нема часу оце двадцять насінинок там тикати людині. Я продаю свій там по гривні, чи хоче людина багато купити, п'ятдесят копійок продаю. Якщо ви десь тут в моїх словах знайшли лукавство чи брехню, будь ласка, ви знаєте мій номер телефону, напишіть мені на Viber, я ще вам ще півчаса розтолкую, може щось недопонімаю. Чого я рекламую самозбірне насіння помідор на розсаду? Тому що, хто на бронепоїзді, ще раз пояснюю, в нашому регіоні дуже популярно і в багатьох регіонах садити самозборне або просто сортове оригінальне насіння помідор, баклажанів, перцю. Чому? Тому що є в основному вісімдесят-дев'яносто відсотків покупців навесні, які шукають розсаду на базарі, вони хочуть дешеве і багато, і щоб родило. А таке не существує, розумієте? Тому люди беруть сортове, і ця хазяйка купляє це сортове, саде сто кущів, от, наприклад, як моя мама, там п'ятдесят, вісімдесят. Отак ціле літо з цього сортового має закрутити, на салати, просто зайти в грядку поїсти. Да, вони там, може, не, не такі, там не вісімдесят, не п'ять кіло з куща, хай там три кіло там, розумієте? Але людина має для себе смачний помідор. Да, якщо ви хочете на, е, заробити на плодах, то тоді вам самим треба робити розсаду або їхати в Копані і купляти там за три чи за два гривні насінинка, е, ну, розсадинка з касети, або купляти насіння, таке як там Руфус, таке як Соліросу, таке як Діна, таке як е, там ще якийсь, наприклад, вже позабував я з цими всіма, знаєте, ну, любе гібридне, хороше, там Бобкат, наприклад. Зрозуміли, да? Я надію, що доступно. Ви мені скажете: "Валіка, чого ж сіяти дешеве, то вкладай гроші в дороге і буде хорошо". Я не готовий сіяти дороге, тому що багато треба вкладати грошей. Я сію в цьому році десять соток насіння, десять соток розсади виростив різної. Урожай був дуже гарний. Подивіться на грядках у моєї матері, який урожай. Все самозбірне насіння, я навіть не бачив, яку вона розсаду брала, які сорти. Ну, бо в мене все там було сортове. Прийшов брат, нарвав, вже я знав, коли вона висадила. Я хотів там хоч підібрати щось на свою думку. І тільки ходив і знімав. Ці відео всі є. Тому, будь ласка, не путайте. Я розумію, що хтось на бронепоїзді. Я розумію, що хтось кусочок відео почув одного, подивився те, потім він Джекі Чана подивився, потім якісь новості, потім ще там якісь новості, потім він знов на мій канал попав, потім ще кудись він попав. І тут для себе склав якісь думки недобрі. Розумієте? Тому не пишіть мені, що я обманюю, в одному відео кажу, треба самозбір, в другому ні. До кінця дослухайте. І ви будете самі розумні, бо ви дуже тупо виглядаєте. І ще й підходите під таку категорію, кого я, ну, блокую. Розумієте, на третій раз, коли тупенькі трошки коментарі. Не обіжайтеся, що я так кажу, бо я для вас е, дуже стараюся, понімаєте? І навіть для неблагодарних стараюся. Тому що ви оце от, ну, багато ж там пишете, але багато хто із вас далі Ютуба не йде. Якщо ви хочете мене навчити, самий кращий у вас такий варіант. Скиньте мені ссылку особисто на ваш YouTube канал. Я на нього підпишусь і буду від вас вчитися. І буду навіть рекламувати ваш канал і казати, що отам я підчеркнув те і те. Розумієте? А коментарі писати, то це, ну, ви розумієте. Тому, шановні, наостанок я скажу, я на своєму каналі такий, як я є. Я таким буду, я такий є. І тому вибачайте, що не так. Дуже всіх поважаю, навіть неадекватних, навіть тих, кого я заблокував, тому що я знаю, що і я десь, може, і щось не так скажу. Але загально в мене немає до вас якогось такого, ну, ви зрозуміли, що я щось там говорю непонятно що чи обманюю. Наостанок, якщо ви думаєте, там, о, чи добре ти насіння продаєш, недобре, дивіться, того року я купив на класній фірмі насіння. В цьому році вони мені десять днів виносили мозк і єлі-єлі продали. Чого? Тому що в цьому році дуже мало насіння. І вони мені сказали, раз тобі продаємо там партію на определену суму, більше не звертайся, бо ми розфасували на маленькі фасовочки, там по граму, по п'ять. І ми хочемо заробити, бо дефіцит в цьому році насіння. Урожай є, а в плодах мало насіння. Не знаю, правда, неправда, думаю, правда. Ну, не буде людина обманювати серйозної фірми, я так собі думаю. І я знайшов ті шляхи, де купляють Оптовики, розумієте? Просто я також предлагаю там десять-двадцять тисяч замовлення. Нікому в носі ніколи сьогодні, коли якийсь Валентин дасть двадцять тисяч на самозбірне насіння. Тому що там багато і оригінальних селекцій. Але чи воно дійсно таке, я не можу гарантувати. Ну вибачте, я не можу брехати вам. Знаєте чого? Тому що в тому році я купив на фірмі перевірений, і в цьому році замовив. В тому році все було чітко, а в цьому році насіння прийшло інше, тому що в мене остались остатки з того. Тобто частина схожа насіння на ті сорти. Цього року ті самі сорти замовляю, а вже інше насіння, а потужна фірма. І все я там перевіряв. Я прийду, скажу, щось тут мені не нравиться. Мені скажуть: Валік, тобі не нравиться. Все. Тоді йди шукай в іншому місці. Тому повірте, коли я продаю насіння, я як для себе його продаю. І якщо ви сумніваєтесь, не хочете його купляти чи боїтесь, будь ласка, я вам дам назви в семінарі, який я проводжу зараз для людей, які хочуть навчитися вирощувати. І ви самі е, по назвам купите, де вважаєте за потрібне. Бо якось до сьогоднішнього дня і до цього року я жив без продажу насіння. І ви знаєте, жив, і все було добре. Не ходив з протягнутою рукою. Да, один раз на каналі чи два попросив на плівку, бо навесні в любого тепличника ніц, немає, ноль, zero, розумієте? Немає, все в торфах, все всьому. І неожиданно порвало пленку. Я був розстроєний, сумний, так мав, може, неосторожність звернутися до каналу і сказати: поможіть. Один хтось скинув двісті гривень, друг мені скинув п'ятсот, сказав, потім віддасиш, як буде. І ще одна людина подарила п'ятдесят доларів. Пленку я так і не куп... Пленку я купив, цієї суми не хватило, тому що пленка стоїла там шістнадцять тисяч. Просто ви скажете, як це? А як же ж ти купив за п'ятдесят доларів? А я вам розповім. Людина просто мені почекала, поки я продам розсаду, вирощу, два місяці мені чекала, чи два з половиною. Хай йому Бог дає здоров'я, розуму і процвітання його бізнесу. Він продає плівку, і він мені почекав безкоштовно, безкорисливо ці гроші. Чужий. Зараз я в такому стані, що я позвонив до людини, яка позичала мені цих, ну як подарила цих п'ятдесят доларів, я сказав: слухайте, я хочу вам віддати. Він каже, я не нуждаюсь в них. І я сказав йому, знаєте що, тоді воно піде на благодійність, бо в мене не одна людина підписана на мій канал, сидить в окупації, без світла, без газу, голодна, їдять закрутки тільки, в лучшем случаї. І дзвонять до мене, кажуть, ну така ситуація, бо їм хочеться просто комусь навіть виговоритись. І таких людей я підтримую. І я не можу вам афішувати. Тому коли я кажу на каналі, шановні, я для вас знімаю семінар про вирощування розсади, будь ласка, якщо він достойний, скиньте на карту, підтримайте канал, підтримаємо Зе Се У, які в окопах, підтримаємо волонтерів, підтримаємо тих, хто пече хліб по ночам, по триста, по чотириста буханок свіжий. Не сидить в ютубчику, розумієте, як деякі, і не пише якісь дурацькі коментарі, а вночі, вдень нема світла, а вночі є світло. І печуть хлібчик. Я кажу, таким людям муки купимо пару мішків.
Добрі діла вернуться вам. Ви не думайте, що я сильно якось пропіариться мій канал. Повірте, я роблю дуже багато і ще буду робити. Багато що не кажу, багато що буду казати. Тому що, ну, що вважаю за потрібне, те кажу, і наскільки мене хватає казати. Не все я можу знімати. І не, не вистачає часу, банально. Тому, якщо я щось вам кажу на цьому каналі, будьте певні, будьте спокійні, тому що це перевірено мною. Да, ви маєте все перевіряти, тому що я можу десь помилитись. Але запевняю, що в принципі усім будете задоволені. Хто каже, що дуже багато води на моєму, там, на моїх семінарах, то я вам хочу сказати, якщо водички не буде, то можна подавитись. Тому що якщо я вам тако буду казати, так, те робіть, те робіть, вийде так, так, получиться те так, то ви почнете мені задавати такі вопроси, а чого воно так, а як такого досягти, як до такого дойти. Тому і будьте уважні, коли я сказав, сьогодні вступне відео, поговоримо про те, що буде в семінарі. Ви в кінці відео мені пишете, нічого не почула, ніяких настанов, бо ви і не мали нічого почути у цьому відео, бо це відео просто про те, що буде в семінарі. А от наступне відео буде про те, що я писав, сидів, просто так, безплатно. Да? Тому що тих десять доларів, які платить мені YouTube, чи сімнадцять за місяць, я можу заробити за дві-три години. Просто грузчиком на базарі. Якісь багаті тітки раз завести мандарини, там, другий, третій, четвертій, п'ятій, десятій. Розумієте? Тому, шановні, не хвилюйтесь, все окей. Будьте на зв'язку, будьте адекватними. Це я звертаюсь до тих, хто строчить всяку е, неправду в мене на каналі. Знайте, щоб написати всяку, ну, таку річ, у вас є три таких можливості. Перша, друга і остання. Зрозуміли? Дуже дякую за увагу. Будьте здорові. Я надіюсь, у вас все добре. І давайте разом будемо робити так, щоб наше життя було кращим. Моє і ваше. Я щиро вдячний вам за вашу підтримку. Поважаю, ціную. Скоро побачимось. Пока.